Юлія Чумаченко – перший стрибок для України на чемпіонаті Європи двадцять двадцять п'ять у приміщенні у жіночих стрибках у висоту. Висота один метр та сімдесят п'ять сантиметрів. Юлія загалом відкриває ці змагання. І долає один сімдесят п'ять. Це така розминочна висота. Добре, що все вдалося з першої спроби. А хороший, вдалий старт. Можна крокувати далі. Зараз у повторі подивимося. Запас є, виконання хороше, якісне. Наступна планка для Юлії один вісімдесят. Катерина Табашник, Україна, чинна бронзова призерка чемпіонату Європи у приміщенні розпочинає свій шлях на Євро двадцять двадцять п'ять, висота один сімдесят п'ять. Без проблем для представниці Харківщини. Перший стрибок, також тренувальний, відчути сектор, відчути, як тут стрибається, відчути, у якій формі зараз перебуває новоспечена чемпіонка України. У приміщенні також важливо констатувати, дуже зосереджений стрибок від Катерини і запас відчувається. Рухаємося далі. Юлія Чумаченко, один метр вісімдесят сантиметрів. Перший стрибок на цій висоті загалом у кваліфікації і перший стрибок для Юлії Чумаченко. Також долає! Це добре. один вісімдесят з першої спроби для Юлії Чумаченко. <laughs> Задоволена. Усе поки гаразд. Ну і так, ранкова кваліфікація, звісно, це теж впливає і на настрій, і на готовність дівчат, але, думаю, усі готові. Усі виспалися і стрибатимуть за фінал. Юлія крокує далі. Задоволена. І, друзі, знову ж таки, затамовуємо подих і уся увага в сектор. Катерина Табашник, Україна, висота один метр та вісімдесят сантиметрів. Перша спроба для досвідченої українки. Цього сезону шостий старт для Катерини Табашник і один метр та вісімдесят сантиметрів зараз буде стрибати. Також бере, спокійно, впевнено, крокує далі. Катерина Табашник, один метр та вісімдесят сантиметрів. По цьому сезону стрибала Катерина Табашник один дев'яносто двічі, один дев'яносто один і один дев'яносто три. Підкорювалися їй. Відповідно, один вісімдесят зараз не став проблемою. Є ще куди додавати Катерині. Крокуємо далі, один вісімдесят п'ять. Ну що ж, Катерина Табашник. Другий стрибок на висоті один метр та вісімдесят п'ять сантиметрів. Чемпіонка України готується до свого стрибка і готується виправити, сподіваємося, ту помилку, що була під час першої.
один вісімдесят п'ять є! Табашник. Видихаємо. Одна українка крокує далі. Так, була помилка, але потрібно буде виправлятись на один вісімдесят дев'ять і обов'язково стрибати ту висоту, але видихаємо. Проходить далі. Табашник. Класний стрибок. Рухаємося далі. Ну і одразу після Табашник нам потрібна ось ця позитивна концентрація, аби вона залишалася. Третій вирішальний стрибок на висоті один метр та вісімдесят п'ять сантиметрів. Юлія Чумаченко перша з п'яти спортсменок, що виконуватимуть свою третю спробу на один метр та вісімдесят п'ять сантиметрів. Чумаченко брала цю планку, підкорювала її неодноразово по сезону. Тож, може, Чумаченко пішов розбіг. І, на жаль, ні. На жаль, Юлія Чумаченко не бере один метр та вісімдесят п'ять сантиметрів і завершує кваліфікацію для себе на чемпіонаті Європи двадцять двадцять п'ять у приміщенні. На жаль, для Юлії Чумаченко не вдалося стрибнути один вісімдесят п'ять. Вона завершує змагання з результатом один метр та вісімдесят сантиметрів. Ярослава Магучіх, чинна чемпіонка Європи у приміщенні, чемпіонка Європи, чемпіонка світу, олімпійська рекордсменка. Даруйте, олімпійська чемпіонка, світова рекордсменка, лідерка цього сезону. Перший стрибок на чемпіонаті Європи двадцять двадцять п'ять для українки. І спокійно Ярослава бере цю висоту. Стартову для неї. Все окей, каже Ярослава. Не змусила понервувати, як на Євро двадцять двадцять три. Нагадаю, що ті стрибки ви також можете на нашому ютуб-каналі подивитися. Там була нервова кваліфікація. Зараз спокійно Ярослава стрибає, гляньте на запас. Браво, Ярослава! Рухаємося далі. Тетяна Степанова, тренерка Ярослави Магучіх, дає їй вказівки. Катерина Табашник. Катерина Табашник, вирішальний стрибок на висоті один метр та вісімдесят дев'ять сантиметрів зараз для українки. Закликаю всіх її підтримати. Для Катерини або тут і зараз, або не на цьому євро. Усе ось так просто. Третій стрибок на один вісімдесят дев'ять. Ти можеш, каже собі Табашник, так і є. Дивимося. Не бере Катерина Табашник один вісімдесят дев'ять.
Ви бачите її емоції. Дякую усім за підтримку. Але бронзова призерка чемпіонату Європи двадцять двадцять три завершує змагання, завершує їх без кваліфікації до фіналу. Катерина Табашник і Юлія Чумаченко вибувають.